Сьогодні готую ікру кабачково-баклажанну, верніше баклажанно-кабачкову. Тому що тут буде більше баклажанів, як кабачків. Баклажанів я беру пів кілограма, кабачок один, один помідор, одну цибулину, одну морквину, часничку, сіль, перець, сахар по чуть-чуть. Ріжу ось приблизно на такі кусочки. Усе ріжу. Ну, морквину можна навіть на тертушечку натерти, а все я ріжу, помідор теж тру, а все ріжу ось такими приблизно кусочками на сковороду і тушимо. Ось так я порізала на кусочки, моркву натерла, помідор натерла і починаю тушити. Получається така маса. Спочатку я положила в сковороду цибулю, трошечки вона підрумянилась, і зразу тоді моркву натерту, баклажани, кабачок, все остальне кидаємо і починаємо тушити. Накриваємо кришкою і тушимо до готовності. Поки баклажани і вся маса тушиться, ми приготовимо блендер. Коли все буде готове, воно буде тушитися п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми потім його все зіб'ємо. Перед цим я забула ще сказати, що коли ми тушимо баклажани, їх треба почистити від шкіри, щоб не було гіркоти. І в останню чергу, вже коли воно минут п'ятнадцять протушиться, треба додати чесничок. А потім ми будемо переложувати все в блендер і збивати. Пройшло двадцять хвилин, ось така вже ікра. Ще я додаю майже перед тим, як виключати, невеликий кусочок грам п'ятнадцять масла, ось такий кусочок вершкового масла. І ще хай хвилинку протушиться із маслом. І буде дуже приємний вершковий запах в ікри. А ще можна додати нерафінірованої пахучої олії сонячникової. Теж буде дуже такий специфічний, нормальний запах. Баклажанну масу переложили в блендер, будемо збивати. Перед цим треба трошки, щоб воно прохололо, потім викладаємо в блендер і збиваємо. Збиваємо до однорідної маси.
Все, кабачкова ікра готова. Ось таку ми отримали, отримали баклажанно-кабачкову ірську ікру заморську з вершковим смаком. Між іншим, дуже смачно з вершковим смаком. Попробуйте. Можна потім його і на бутерброд її мазати, і з пюре їсти, і з кашами, ну з усім. Приміняється до всіх блюд.